Роблю на оцей прибор саморобний шунт. Зробив з нержавійки. Ну, получилось так, що він оцю лампочку, е, вона споживає замірами тестером, споживає нуль сімдесят п'ять ампера. А цей показує шість з половиною ампер. Перероблюємо тут, ставимо вже нержавійку, а товстіший припаюємо метал, залізо. Припаяємо і будемо підбирати спротив, аби він показував чуть-чуть, як, щоб він показував менше, тоді можна тут зробити пропили і підрегулювати. Розпаюємо. Розпаяли і припаяли таку залізну товщину. Можна трохи коротше зробити. Ну, побачимо. Якщо так піде, якщо не піде, то ми її трохи обріжемо, укоротимо. Зараз остине. І провіримо, що у нас вона буде показувати. Підключили. Значить, підключаємо через тестер лампочку, значить, на акумулятор. Так, у нас тут по нулям. Беремо лампочку. Гріється вона добре. Так. І підключаємо. Раз. І дивимося. нуль п'ятдесят три ампера. А тут у нас нуль сімдесят чотири. Запекла лампочка. Так, у нас то, що треба. У нас тут менше. От. Зараз робимо тут пропіл. Трошки додамо спротив самої пластини.
Не знаю, отак чуть-чуть тільки пропиляв. То, що я не знаю, скільки воно буде. У нас було нуль п'ятдесят три, а тут нуль сімдесят чотири. І ми зараз провіряємо. Так. Опа. О, нуль п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. А там ах, нуль сімдесят дев'ять. Та що ти лампочка, ага. Нема такого патрона, надо на проводки припаять. Але ж хочеться сразу, щоб воно тут було біля лампочка сразу біля шунта. нуль п'ятдесят вісім. нуль сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Так, пропил робимо ще більше. Не знаю, от три міліампера. Якась наводка йде і все. От інтересно просто на все. От хочеться точніше. Откручую. Так. Откручую проводок. Відсоединяю на нулі. О, три. Наводка якась іде на провода. У мене, як я вон даже дотронувся до провода. Ті мікроампери превращаються в сумасшедші ампери, пів ампера. Так, ладно. О, по нулям стало. О, два. М, так, ладно. Зараз ми провіримо, що у нас тут. п'ять акумулятор здох. Поставив включений. Що крону трошки підзарядив. Бо неправильно показує. Сразу починає. Так, це вже все надо. Так. сімдесят три. Ну, тут вже буде завишене показувати. вісімдесят один. Ну, в принципі, зараз нормально, бо я Вона була десь лампочка сімдесят три. І зараз тут сімдесят два мінус два, нуль, значить нуль, нуль сім ампера на нулі стало. Так, і я зарядив крону. Тепер беремо лампочку. Так. Підключаємо. нуль сім. нуль сімдесят два. Ще треба чуть-чуть підпиляти. Зараз підпиляю, якась інтересна закономірність така, що як тільки підпиляю, то тут починає мені, як будто би наводку від того, що я пилкою, десь якийсь виробляє електричество. От такого ще я не бачив. Вот, підпиляв чуть-чуть, ради прикола, було по нулям. Так, зараз підключаємо. А, і опять нуль три. Було даже нуль п'ять ставало. Ладно. Почекаємо. Може, воно може не гаряче, бо я ножовкою пиляю. Як таке може бути? Пішов п'ять хвилин, почекав і все по нулям. Щось ми тут ножовкою натираємо, якусь напругу. Так, ладно, провіряємо ще раз, що у нас лампочка. Так, тут по нулям. Тут по нулям. Підключаємо лампочку. нуль сімдесят два. нуль сімдесят два. нуль сімдесят три. Ах ти. Даже получилось чуть-чуть більше десь у те, поки почало показувати. Ладно, я так і оставлю. Це вже погрешність невелика. А чим його ще пригрузити? Таким дванадцятивольтовим. Так. нуль сімдесят два. нуль сімдесят два. нуль сімдесят два. Все чітко. Вот таких два пропила. І ми попали точно Куди треба. Так, от такий саморобний шунт. А чого я роблю саморобний? Розказую, такий блок я один спалив. У мене з нього шунт остався. Дружині попросив, вона заказала на AliExpress. Такі продаються без шунтів. Але довго чекати. Інвертор треба робити, хочеться повністю зробити. Я тоді взяв, купив ще отакий же, що це він купив, а він дешевий. Ну, дешевше обичного. Я одного колись так питався, в картинках нема шунта. Питаюся, він іде з шунтом, він пише так. А це я купляв другого. В картинках теж не було шунта, думаю, а може шунт є, хай буде. А прийшов він без шунта. Тому в мене одного шунта з AliExpress прийде, він буде без шунта. Тому оце буде його шунт.
Що, його змотувати чи ні?